Сполучені Штати готові відмовитися від зусиль досягти миру в Україні, якщо побачать, що це недосяжна мета. Таку заяву на шляху з Парижа зробив держсекретар США Марко Рубіо. У французькій столиці він провів низку переговорів як із представниками України, так і з європейськими союзниками. І ці зустрічі у Парижі назвали чудовим, якісним обміном думками. Водночас говорив Рубіо із главою російського ем зе ес. Що відомо про американські мирні ініціативи і коли чекають відповіді на мирну пропозицію країни-агресорки, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко з'ясовувала.
Від обіцянок завершити війну за добу чи навіть за сто днів адміністрація Трампа переходить до припущення, що Сполучені Штати можуть взагалі відмовитись від зусиль досягти миру в Україні. На шляху з Парижа держсекретар США робить гучну заяву. Каже, визначити, чи можливий мир, треба найближчими днями. І якщо це неможливо, рухатися далі.
Якщо вони серйозно налаштовані на мир, одна сторона чи обидві, ми хочемо допомогти.
So if they're serious about peace, either side or both, we want to help.
Якщо ж цього не станеться, то ми просто будемо рухатися далі.
If it's not gonna happen, then we're just gonna move on.
У французькій столиці Рубіо мав зустрічі з представниками України і трьох європейських держав – Франції, Британії та Німеччини. І це було найвищим рівнем трансатлантичної взаємодії щодо війни в Україні з приходу Трампа до влади.
So we talked about outlines on both sides.
Я думаю, що вчора в нас були позитивні зустрічі.
I thought we had positive meetings yesterday.
Очевидно, що українці повинні повернутися додому, вони мають обговорити це зі своїм президентом.
Obviously, the Ukrainians have to go back home. They have to run it by their president. They have to take into account, you know, their views on all of this, and we hope to hear back from them very soon.
І ми сподіваємося почути відповідь від них дуже скоро.
Et ces discussions
Ці дуже відкриті, дуже відверті дискусії дозволили розвинути мислення європейців, українців і американців, які домовилися зустрітися наступного тижня в Лондоні для продовження обговорення.
Наша держава погодилася на припинення вогню ще одинадцятого березня після переговорів у Джидді, нагадує головний дипломат України Андрій Сибіга. Він позитивно оцінює переговори і закликає посилити тиск на Росію, адже, наголошує, Москва продовжує свій терор. Як напередодні, поки відбувалися перемовини, так і сьогодні атаками на Харків, Суми, Миколаїв, Дніпро, Херсон та інші українські міста.
Росія – це машина терору. Вона зупиниться лише тоді, коли ми протиставимо їй справжню силу. Єдина ефективна формула у відносинах з Росією – це дипломатія плюс тиск, додаткові санкції, щоб позбавити її військову машину палива, додаткова підтримка України, щоб захистити наших людей.
На тлі зустрічі у Парижі глава американської дипломатії поговорив з очільником російського ем зе ес Лавровим. Марко Рубіо передав, що президент Трамп і Сполучені Штати хочуть, щоб ця війна закінчилася, і вже представили всім сторонам контури міцного та тривалого миру. А от Лавров у відповідь заговорив тезами російської пропаганди, мовляв, Москва готова працювати з Америкою над усуненням, цитую, першопричин української кризи.
President Trump
Скільки ще часу знадобиться Вашингтону, щоб визначити, чи готова Росія до припинення вогню? Це питання журналісти ставлять Трампу у Білому домі. Той анонсує відповідь Москви до кінця тижня.
Скільки часу ще має Путін, щоб відповісти на вашу пропозицію про припинення вогню, перш ніж ви накладете на Росію додаткові тарифи або санкції?
Подивимося, як це буде. Ми почуємо від них відповідь цього тижня дуже скоро і побачимо.
Невдовзі після цієї заяви від представника Москви лунає гучна відповідь. Посол країни-агресорки при О О Н Небензя називає припинення вогню в Україні нереалістичним, принаймні зараз. Катерина Федорченко, Т С Н один плюс один.